Сторінка двісті дванадцята, параграф п'ятдесят перший. Риби. Які особливості зовнішньої будови риб? Риби настільки добре адаптувалися до життя в воді, що поза цим середовищем існувати не можуть. Вони поширені в усіх типах прісних і солоних водойм нашої планети. Особливості зовнішньої будови риб розглянемо на прикладі окуня річкового. Малюнок п'ятдесят перший перший. Малюнок п'ятдесят перший перший. Зовнішня будова риб на прикладі окуня річкового. Зяброва кишка, голова, тулуб, бічна лінія, спинні плавці, хвіст, хвостовий плавець, анальний плавець, черевні плавці, грудні плавці. Тіло риб поділяється на голову, тулуб і хвіст. Ці відділи тіла плавно переходять один в одного, що забезпечує стічну форму тіла. Ротовий отвір оточений верхньою та нижньою щелепами. Нижня щелепа рухома, що дає змогу активно захоплювати здобич. На голові також є очі та органи нюху, які парними отворами, ніздрями відкриваються назовні. З боків голови розміщені зяброві кришки, які прикривають зябра. Плавці забезпечують рух тварин або регулюють її положення в товщі води. Вони зазвичай мають у своєму складі опорні скелетні утвори – промені. До парних плавців належать грудні та черевні, до непарних – хвостовий, анальний та спинний. Один або декілька. Головний орган руху – хвіст, що закінчується хвостовим плавцем. Для повільного руху вперед або назад слугують грудні плавці. Парні грудні та черевні плавці слугують своєрідним кермом глибини. Вони дають змогу змінювати напрямок руху. Непарні плавці, спинний та анальний, забезпечують стабільне положення тіла риб у воді. Тіло риб вкрите лускою, що захищає її від механічних пошкоджень і надає більшої обтічності. Шкіра має залози, які виділяють слиз. Він захищає шкіру від проникнення хвороботворних організмів і полегшує плавання, зменшуючи тертя у воді. Для кісткових риб характерний особливий орган – плавальний міхур. Цей тонкостінний виріст стравоходу заповнений газами і допомагає рибам триматися у товщі води. Для орієнтації риб у воді потрібні різноманітні органи чуття, як от зору, слуху, нюху. Особливим органом чуття риб, який дає змогу орієнтуватись у воді, є бічна лінія. Вона дає змогу сприймати напрямок і швидкість течії, тому риби добре обходять різні перешкоди. Різноманітна форма тіла риб часто свідчить про їхній спосіб життя. Хижаки, як от велика біла акула, мають обтічну форму тіла, що дає змогу швидко плавати та наздоганяти здобич. А ось у камбали тіло сплощене у спинно-черевному напрямку. Ці риби мешкають біля дна і ведуть малорухливий спосіб життя. Вугрі мають змієподібну форму тіла. Багато видів риб мають химерний вигляд і забарвлення, які маскують їх серед водоростей. Узагальнення. Риби – хребетні тварини, пристосовані до життя у водному середовищі. Риби поширені у прісних і солоних водоймах. Їхнє тіло вкрите лускою, мозок риб захищений черепом. У риб є спеціальний орган чуття – бічна лінія. Органами руху риб є плавці.